Людям настрій попортила, зробила ужасні тачки з ужасними моторами, кучу гімароя додаткових виплат. Тепер за те, щоб екологічним стандартам відповідати, всі машини подорожчали через те, що в ці каталізатори там і всю цю екологію треба кучу драхміталов і всяких там камній спеціальних для чистки всовувати. Європа сама себе оцим лабіруванням, тим, що вони просовували ті повигадну екологічну історію, жахнули самі себе. І тепер вже йде розмова про те, щоб будувати перше АЗС. Коротше, зі сталкера історія, я не можу це слово тут називати по понятним причинам. Першу станцію будують вже в Польщі. Ну от до цього вже дійшло. Ну і будуть далі. Тобто виявилось нічого не мав лучше. Крім того, що вже 100 років тому придумано чи більше, немає нічого. Вони ж і зіркала на морях ставили, і вітряки на морях, і в горах, і в полях, і під землею там ловили ці потоки воздуха в цих в різних піщерах, там що вони тільки не придумали. І добувати кислород там з землі, моря в водри Нічого це не спрацювало, на це грошей було б викинуто більше, ніж воно потенціально за 200 років навіть могло б компенсувати, ніж просто користуватися тим, що є, і контролювати це все. Ну, коротше, отака от історія, друзі. Тому готуйтеся, думаю, найближчим часом трифи на всю цю електроенергію через реконструкцію і зв'язки, і лінії, і подачі ну, будуть не дуже приємні. Тому трошки залишіть додатково за їхні всі експерименти з екології. Все на зв'язку. Па-па!